Ворог наніс цинічний удар по телевежі, і це вже був другий удар, бо з початку війни у двадцять другому році ворог з літака теж намагався розбити нам телевежу, але тоді нам вдалося зберегти її, і так були певні пошкодження, але ми разом з конструкторами, які працювали, зробили таким чином, що ця телевежа працювала і вона стояла. Але, на жаль, ви пам'ятаєте, що декілька днів тому була вона пошкоджена і напівзруйнована. Тому ця телевежа належить державі, і ми проводили нараду щодо відновлення цієї телевежі. На жаль, сьогодні це неможливо, і спеціалісти кажуть, що потрібно дочекатися закінчення війни і потім відбудовувати цю телевежу. Але що стосується е, інформації, то хочу сказати, що е, так, дійсно, незначна кількість людей сьогодні е, не може отримати сигнал з цієї телевежі, але вони використовують сьогодні кабельне телебачення, використовують інтернет-ресурси, е, щоб отримувати інформацію. Е, тому е, ця подія, е, ця руйнація телевежі е, в основному не сказалася на доступі людей до інформаційних ресурсів.